Volvo V50, рестайлінгова модель, D2 двигун. ПРОДАНО. Поїхала ця машинка куди? В Кіровоградську область. Приїхали військові, купили цей автомобіль. Тому хай служить. Класний, класний, нефарбований з Бельгії Volvo V50. Хорошій комплектації. Ми працюємо далі. У нас продано сьогодні ще Volvo V50 біла на автоматі. І ще у нас сьогодні поїхав Volkswagen Golf Plus. І поїхала у нас ще сьогодні одна Volvo V60 Heiko. Тому, друзі, швидко продаються класні автомобілі. Приїжджайте, дивіться, перевіряйте, тестуйте. Кожен тиждень нові поставки. Завтра приїде ще три автомобіля цікавих. До зустрічі. Компанія Green Way Auto. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось, рядом МРЕО, сервісний центр МВС. До зустрічі.